Друзі, це гідравлічний тренажер для ніг, і подивимось, як тут відбувається безпечне тренування. По-перше, те, що я зараз роблю, це величезна помилка, бо в гідравлічних тренажерах ліва нога навантажує праву та навпаки. От час. Зараз саме так, як воно є. Якщо у людини болять коліна, це означає, що йому проти, протипоказана його власна вага, бо від власної ваги в нього болять вже суглоби. Тут, як ви бачите, ваги ніякої немає, а ліва нога, ще раз повторю, навантажує праву ногу. А на якому рівні це навантаження? А на тому самому, яке визначає ваша підсвідома регуляція. Це дуже просто. Воно може бути трішечки незвично, так? Але для нас це дуже просто. Я роблю це з такою швидкістю, як мені зараз буде зручно. І це найважли... І це дуже важливо, тому що якщо виконувати е, досить повільно, бачите, бачите, вони навіть саме ледь-ледь-ледь рухаються. А це мінімальне навантаження, і тому травмуватися тут також неможливо. А якщо треба збільшити навантаження, я або додаю швидкості, або збільшую ось тут рівень навантаження. Він також тут є. І тому цих тренажерів вистачає як для реабілітації, також і для стовідсоткового силового, силового тренування. Вони універсальні. Тому пропоную, будь ласка.